Привіт, криптони! Сьогодні хочу поговорити про таку тему, як flip спредів між DEX і CEX. Якщо коротко, то тема пошуку розбіжності ціни. Власне, у нас бувають такі ситуації, коли є одна і та сама монета залістена на централізованій біржі, само собою на децентралізованих дексах вона є. І часто ціна розбігається, це є spread. А ще коли ми знаходимо таку ситуацію, що ціна йде за дексом, тобто, наприклад, на дексі ціна підросла, і через декілька секунд на централізованій біржі ціна також росте. От якраз ці декілька секунд ми використовуємо, щоб заходити в угоду. Зразу ж кажу, це не є трейдинг, це від трейдинга хіба що механіка, можна би десь може порівняти зі скальпінгом, але тут ми дивимося на ціну типу на дексі і розуміємо, куди піде ціна на CEX. І таким способом ці рухи ми намагаємося ловити. Я трохи цю тему покурив, поюзав на протязі десь двох тижнів, вона для мене теж нова. Ну і, коротше кажучи, написав отакий шаблон, який чекає транзакції, підраховує їх і видає типу сигнали на покупку чи на продажу. Ну а ми вже дивлячись на ціну, дивлячись на монету, власне, як вона реагує, само собою вже заходимо або не заходимо в угоду. Значить, в даній темі класно те, що ви можете взяти умовно там десять доларів, закинути їх на біржу і попробувати пофліпати, потренуватися, подивитися, чи це вам цікаво, чи це підходить, і взагалі подивитися, чи в цьому є профіт. Ну, я попробував, профіт тут є, можна працювати. Не завжди, правда, є монети, які отак синхронізуються DEX із CEX, але якщо знаходити таку монету, то в принципі можна ловити рухи. Значить, шаблон в настройках у нас просто ми вказуємо налаштування Телеграму, якщо ми хочемо, щоб даний шаблон ще давав нам алерти в Телеграм, там сигнали типу на покупку і продажу. В даному випадку у мене в канал падає, але може bot прямо вам в Л С сипати. Тут ви вказуєте key bot, створюєте через ботфази. Ну і, власне, якщо ви хочете, щоб в канал, то створюєте канал і додаєте bot туди. Вот. А якщо ви хочете, щоб вам В Л С писав, то через bot getMyID берете айдішник ваш і сюди йому вписуєте, він вам буде писати в Л S. Ну, тільки перед тим з bot треба почати, е, типу, діалог нажати, там його запустити. Е, так, коротше кажучи, запускаю даний шаблон. Е, беру тут, є в мене монетка. Отака я там рандомно знайшов. Я не кажу, що вона є на централізованій біржі, це просто, щоб показати вам, як працює даний bot, бо він працює тільки з G M G N. Я просто подивився, де є актив. Коли ми запускаємо bot, в нас з'являється отаке от повідомлення, часом воно десь там заховане. Сюди ми вказуємо лінк G M G N. Тут вказуємо, від якої суми транзакції у нас буде сигнал. Я поставлю сто, щоб просто вам продемонструвати. Ну і тут фільтр, по якому будуть фільтруватися транзакції на самому сайті. Я поставлю п'ятсот. Так, чекаємо, поки запуститься інстанс.
Можна, в принципі, відслідковувати декілька монет. Тут буде і звук, long або short, і повідомлення в самому вікні браузера ось тут, там де ціна і кількість покупок і продаж. Ну і якщо ви налаштуєте вхідних алерти в Telegram, то ще буде вам дублювати в Telegram. Зручно, коли ви, наприклад, не біля П К, і просто побачите, що якась активність по монеті там іде. Якщо ви відслідковуєте декілька монет, наприклад, то такий момент може бути зручним. Такс. Відкриємо інстанс, вже, в принципі, все загрузилось. Ну, в даному випадку транзакції досить такі давні. Ем, можна спробувати фільтрнути, фільтри зняти. От. Через велику кількість транзакцій тут bot швидко працювати не буде. Ем, ну, але попробуємо дочекатися сигналу. Все ж таки, просто для того, щоб продемонструвати вам, як це працює. Ну, попробуємо поставити там, наприклад. Ем,
Long.
о, отак. В принципі, воно працює. Нам повідомляє про те, що типу є лонг. Е, ну, повідомляє в Telegram. І, власне, в даний момент ми з телефоном, бо, як правило, торгується на телефоні, і дивимося, звіряємо ціну і приймаємо рішення, заходити нам чи ні. Само собою, перед тим аналізується монета, як вона рухається, від якої кількості транзакцій, і от, власне, ці налаштування, які ми вказували на початку, якраз і ми вказуємо відносно своїх вже спостережень.
Коротше, така от тема, якщо вам буде цікаво, цей шаблон я викладати в публічний доступ не буду. Якщо ви є підписником моїх каналів, Ютуба, Телеграма там і всього іншого, то я вам його можу видати, ви мені просто в ел ес напишете імейл, на який у вас зареєстрований zennoposter, і зможете отримати там період тестовий якийсь, просто поюзати цю тему, перевірити, чи вона працює. От, якось так. Ну, в общем, на цьому все. Якщо що, можете звертатися в ел ес за даним шаблоном.